Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Український актор і ведучий Анатолій Дриженко помер у вісімдесятидвохрічному віці. Народного артиста, який свого часу вів дитячу телепередачу «Казки діда Панаса», не стало в Одесі. Трагедію тридцять першого січня підтвердив в акаунті у Фейсбук Одеський академічний музично-драматичний театр імені Василя Василька. У цьому театрі Дриженко, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, зіграв понад сотню ролей. Українець народився дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року в селі Олянине Черкаської області, здобув акторську освіту в Києві, після чого одразу ж влаштувався до театру в Одесі. Коли актору виповнилося тридцять дев'ять років, він був удостоєний звання заслуженого артиста України, а у п'ятдесят два – народного. На початку двохтисячних років Дриженко викладав розвиток мови та акторську майстерність в одній з одеських шкіл. На одеському телебаченні каналі «Глас» вів дитячу телепередачу. Казки діда Панаса грав не лише на сцені театру, а й у кіно. Посилання для Світлани, Хліб дитинства мого, Михайлюки, Золоте теля та інші. Дочка артиста Олена Головіна також актриса театру та кіно. Вона працює в Одеському академічному музично-драматичному театрі. Понад півстоліття корифей театру, провідний майстер одеської української сцени, відомий артист театру та кіно дарував людям радість своєю творчістю. Мудрий, енергійний, щирий, щедрий Анатолій Миколайович був центром, душею колективу, розповіли колеги про Дриженка. Церемонія прощання з актором і ведучим запланована в Одесі на ранок другого лютого на сцені його рідного театру. Актор до останнього підтримував українську армію та генерала Залужного. Перед смертю він навіть робив декілька заяв на підтримку армії та генштабу. Кошти від театральної діяльності спрямовував на підтримку Зе Се У. Найвідоміші роботи: «Безталанна», І. Тобілевича, Гнат, Шельменко Денщик, Г. Квітки Основ'яненка, Шпак, Тригрошова опера Б. Брехта, Пічем, Борис Годунов, О С Пушкіна, Борис Годунов, Наталка Полтавка, І. Котляревського, Виборний, Стомлені сонцем, Р. Ібрагімбекова і М. Михалкова, Сергій Котов, Маклена Граса, М. Куліша, Зброжек, Народний Малахій, М. Куліша, Малахій, Ревізор, М. Гоголя, Ляпкін Тяпкін, сто тисяч, І. Тобілевича, Герасим Калитка, Мартин Боруля, І. Тобілевича, Омелько, Запорожець за Дунаєм, П. Гулака Артемовського, Іван Карась, Для домашнього вогнища за одноіменною повістю І. Франка, автор, Кураж за п'єсою Б. Брехта, Матінка Кураж та її діти, Фельдфебель. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.